Сьогодні середа, 20 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. 20 вересня російські окупанти вчергове обстріляли Очаків. Пошкоджено будинки та автівки місцевих мешканців. Постраждалих немає, повідомив очільник Національної поліції Миколаївської області Сергій Шайхет. Правоохоронці та інші профільні служби наразі документують злочини ворога проти мирного населення. Увечері 19 вересня комунальники зрізали навісний замок на бомбосховищі по проспекту Мира в Миколаєві. Відео процесу опублікував у своєму телеграм-каналі міський голова Олександр Сєнкевич. Як написав мер, на двері даного сховища вже не вперше вішають замок, а також додав, що з особами, які це роблять, проведуть відповідну розмову. Зазначимо, що укриття номер 52223 розташоване в будинку побуту. Воно розраховане на 430 людей, зокрема мешканців сусідніх багатоповерхівок. До повномасштабного вторгнення у приміщенні знаходився пункт обігріву для безхатченків. На Миколаївщині викрили агентурну мережу російської розвідки. Представники групи збирали розвіддані про кількість та види військової техніки Сил оборони України, що прибуває в область. Про подробиці успішної операції української контррозвідки розкажемо за мить.
На Миколаївщині ліквідовано агентурну мережу, яка збирала і передавала дані про військові об'єкти, озброєння, військову техніку та розташування Збройних сил України.
За что задержали?
За шпионаж.
Шпионаж в пользу кого?
В пользу России.
Что передавал?
Данные о заводе.
Какого? Кроме завода.
Ну, данные о том, что происходит в городе.
За даними слідства, проросійськи налаштований мешканець Миколаєва, колишній військовий льотчик, який на даний час є працівником одного з оборонних підприємств, добровільно вступив у злочинну змову з представником держави-агресора.
Он вышел на меня. Мы познакомились, ну как? Он вышел на меня, знаю его только под ником. Вот. Ну, представляет собой ГРУ.
ГРУ именно?
Ну, сказал он, контора с летучей мышью.
На завдання куратора він збирав та передавав відомості про військові об'єкти, озброєння та військову техніку, розташування особового складу Збройних сил України та іншу інформацію із зазначенням географічних координат з можливістю ідентифікації на місцевості. Для реалізації своїх завдань він створив агентурну мережу з однодумців. До неї залучив працівника одного з департаментів Миколаївської міської ради, заступницю керівника німецько-українського благодійного фонду та свого товариша по службі військового пенсіонера. Отриману від спільників інформацію він передавав куратору.
Зачем передавал? Деньги? Еще что-то?
Нет, не деньги.
Идея.
Идея какая?
Я русский.
Однак контррозвідники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили агентурну мережу РФ і затримали всіх її чотирьох учасників на спробі передачі розвідданих агресору. Як повідомили у Миколаївській обласній прокуратурі, усім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TPK MAPT ТВ. Протягом 19 вересня вогнеборці ліквідували 22 пожежі на відкритих територіях Миколаївщини. Горіла суха трава, чагарники, хвойний настил у лісовому урочищі та сміття в усіх районах регіону. Як повідомили в Головному управлінні ДСНС у Миколаївській області, загальна площа горінь становила понад 10 гектарів. У більшості випадків займання сталися через необережне поводження з вогнем. Рятувальники оперативно відреагували на всі повідомлення. Також до гасіння долучилися вогнеборці місцевих пожежних охорон у селах Галицинове та Первомайське, а ще добровільної команди у Шевченковому. Від знищення вдалося врятувати 3 житлові будинки, 3 господарчі будівлі, 1 дачний будинок, 2 комбайни та 10 автівок. Під час Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України у Миколаївській області представники державної влади, місцевого самоврядування та правоохоронних органів обговорили 6 питань різного спрямування. Йшлося про освіту, водопостачання, будівництво та інше. Детальніше про це дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Порядок денний Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України, який відбувся у Миколаєві 19 вересня, включав 6 питань: відновлення водопостачання у громадах, де наразі з цим проблеми, будівництво нових будинків сімейного типу, створення безпечних умов для освітнього процесу, розширення мережі ЦНАПів та інші. Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунчик назвав проведення такого форуму дієвим майданчиком для конструктивної співпраці в регіонах та всій країні.
Хочу подякувати президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському за такий потужний, крутий захід, платформу, як Конгрес місцевих регіональних влад. Це шлях для скорішого вирішення питань. І, по суті, мета у них, у нас у всіх одна – це наша майбутня перемога, ми всі в неї віримо. Хотів би зазначити наступне, що всі ресурси, які зараз є в громаді, вільні, вони належним чином мають бути частково скеровані на допомогу Збройним силам України, а також підвищення обороноздатності. А паралельно з цим маємо також вирішувати поточні проблеми громади та будувати плани.
Посадовець говорив щодо придбання 128 шкільних автобусів для підвезення учнів, які проживають за межею доступності. Як відомо, під час останньої сесії облради депутати ухвалили передати громадам автобуси, придбані завдяки співфінансуванню місцевого та державного бюджетів. Їх отримали 13 громад. Однак за умовами техніку не можуть придбати ті громади, які перебувають у зоні можливих чи бойових дій. На конгресі учасники вирішили звернутися до уряду з проханням внести зміни до цієї програми.
Сьогодні були присутні голови громад в залі, а також онлайн долучилися всі голови громад, деякі мали слово. Це важливо.
Обговорювали на конгресі і питання реконструкції Казанківського групового водопроводу для забезпечення Єланецької громади. Водозабір відбуватиметься зі сховища, що розташоване в Софіївській громаді, яка й сама має проблеми із водопостачанням. Конгрес ухвалив внести зміни до проєкту, аби забезпечити водою останню також. Крім того, Антон Табунщик висловив власну думку, як бути громадам в разі позбавлення їх від доходів з податків зарплат військових, що передбачене законопроєктом про державний бюджет на наступний рік.
Вчора відбулася нарада на рівні голів обласних рад. Від мене надійшла пропозиція на загальне обговорення стосовно того, щоб застосувати, час ще є, можливий диференційований підхід до цього питання. Зважити на показники бюджету на прикладі півдня, сходу, центру, заходу і найпростішим шляхом промоделювати. І потім отримані висновки все ж таки проаналізувати і застерегтись від можливих проблем стосовно там секвестра бюджету та інших негативних явищ.
По завершенню конгресу Антон Табунщик прокоментував рішення останньої сесії облради щодо майна професійних технічних училищ, яке планують підготувати для передачі місцевим громадам з балансу області.
Зараз опрацьовані пакети документів по тим закладам, яким було прийнято рішення, підуть в профільне міністерство. Вони ці пакети документів розглянуть і буде затвердження, а потім ще буде прийматися додаткове рішення в розрізі кожного закладу і зважаючи на позицію кожної громади і позицію, ну, звісно, області, дивлячись на перспективи того, що буде відбуватися.
Також учасники форуму розглядали інші нагальні питання громад, зокрема передачу медобладнання, компенсацію програмою «Є відновлення» коштів тим, хто зробив ремонт за власні гроші. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські поліцейські затримали херсонського воєнкома та посередника, які вимагали 4,5 тисячі доларів хабаря за зняття громадянина з військового обліку. Про це повідомив начальник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Як з'ясувалося, зловмисники пропонували військовозобов'язаному уникнути мобілізації та створити фіктивні документи щодо непридатності до військової служби. Під час обшуків у помешканні керівника ТЦК слідчі вилучили 40 тисяч гривень, 25 тисяч доларів США, 12 тисяч рублів та 2 тисячі євро. Фігурантів затримали та повідомили їм про підозру. Нині підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.
Незабаром миколаївці зможуть отримати грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Мова йде про 1500 гривень. Виплачувати кошти будуть впродовж 4 місяців. Хто з містян може розраховувати на цю допомогу та як зареєструватися для її отримання, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Перехідна грошова допомога Всесвітньої продовольчої програми ООН буде запроваджена на заміну видачі продуктових наборів. Оскільки проєкт є пілотним, в найближчий час він діятиме лише в місті Миколаєві, повідомив голова департаменту соцзахисту міськради Сергій Василенко.
На даний час в наших територіальних центрах по місту Миколаєву, а цей проект буде працювати поки що тільки в місті Миколаєві, проходить реєстрація людей тих категорій, які нам определила Всесвітня продовольча програма ООН. Тобто в кожному територіальному центрі працює 3 чоловіка на реєстрації, один з Всесвітньої організації АДРА надає допомогу Всесвітній продовольчій програмі, двоє працівників територіального центру.
Проєкт орієнтовно стартує в жовтні-листопаді і триватиме 4 місяці. Він має охопити найбільш вразливі верстви населення. Кожний зареєстрований член домогосподарства зможе отримувати 1500 гривень щомісячно, але отримувачами можуть бути не більше 5 осіб на одну сім'ю.
В Всесвітній продовольчій програмі досить великий перелік категорій, це починаючи з малозабезпечених, багатодітних сімей, людей одиноких, які не мають близьких родичів. І це ті, хто не отримують пенсію, тому що у них немає страхового стажу, хоча їм вже положена пенсія, але вони її не отримують. Це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, в тому числі внутрішньо переміщені особи.
Сергій Василенко відзначив, що миколаївським пенсіонерам немає необхідності реєструватися окремо, оскільки їх було внесено в перелік на отримання допомоги автоматично.
Ця виплата буде організована, правда, тільки для тих, хто отримує пенсію менше 3000 гривень і не отримує субсидію, тобто є там відповідні вимоги. Але тут не потрібно нікому приходити на реєстрацію, все це буде зроблено через базу пенсійного фонду автоматично. Тому всі, хто отримують пенсію, я прошу не приходити, тому що ви тільки потратите свій час, своє здоров'я, а ви потім знаєте, чи включено вас до цієї програми, чи ні. І там і інші кошти будуть видаватися, трошки менше. Тому я думаю, що з часом це буде відомо.
Зареєструватися для отримання допомоги можна з 9 по 16 години з понеділка по п'ятницю в територіальних центрах соціального обслуговування, адреси яких ви бачите на екрані. Реєстрація проводитиметься впродовж 3 тижнів, а для оптимізації процесу кожній категорії населення передбачені окремі дні.
Наприклад, ми сьогодні реєструємо малозабезпечених. Це ті, хто у нас отримує допомогу в наших управлінні соціальних виплат як малозабезпечений. Якщо він не зміг своєчасно в ці 2 дні прийти, то він може прийти і наступний день, ми все рівно їх зареєструємо. Тому не потрібно панікувати, що ви не встигли по тій чи іншій причині прийти.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Станом на вересень 2023 року в межах Миколаївської області розміновано понад 80 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу 19 вересня. Далі пряма мова.
Миколаївщина є одним з лідером по темпам розмінування, і в нас залучені максимум. Тобто немає на ринку там вільних машин, які можуть розміновувати, чи людей. Міжнародні НГО, вони навіть навчають наших місцевих жителів, платять їм за це гроші для того, щоб вони розміновували. Тобто темпи дуже гарні. Ну, 80 тисяч, щонайменше зараз з 280 тисяч гектарів.
Новини спорту. Миколаївець Данило Данильчук став бронзовим призером чемпіонату України з легкої атлетики. 16 та 17 вересня відбувся командний чемпіонат серед юнаків та дівчат 2008 року народження та молодше. У змаганнях взяли участь майже 600 спортсменів з 24 регіонів країни. На дистанції 200 метрів наш Данило Данильчук виборов третє місце. Вітаємо спортсмена і тренерський штаб з гарним результатом. І наостанок про погоду у четвер, 21 вересня. Вранці у Миколаєві розпогодиться. Досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів температура коливатиметься від 12 до 28 градусів за Цельсієм. Вітер східний помірний, вологість повітря 60%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.